Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Вночі РФ випустила 81 ракету різного типу по території України. Уперше окупанти здійснили пуск одразу з 6 кинджалів, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Над Одещиною загалом збили 6 ракет та один безпілотник. Проте зафіксували влучання в об'єкт інфраструктури та пошкодження лінії електропередач. Ударів зазнали й інші області. П'ятеро загиблих на Львівщині. Уламки ракети зруйнували два приватних житлових будинки. Один загиблий і двоє поранених на Дніпропетровщині. Там пошкоджена інфраструктура та промислові підприємства. У Запорізькій області 5 ракет влучили в об'єкт критичної інфраструктури. У Херсоні внаслідок атаки РФ загинули 4 людини. Росіяни влучили у зупинку громадського транспорту та крамницю, у приміщенні якої загинула жінка.
У меня ходуном все пошло. Я сразу поняла, что где-то у меня около дома. А что ж у меня тут 50 шагов от остановки. Аленушку так жалко. Такая девочка была. Как жалко, боже, еще люди погибли.
Товарообіг за так званим шляхом солідарності сягнув 60 мільярдів євро минулого року. Нагадаю, у травні 2022 року Єврокомісія запустила ініціативу, аби створити дієві логістичні маршрути для експорту агропродукції та імпорту необхідних товарів, як альтернативу заблокованим морським портам. Одне із ключових завдань програми – поліпшення водних торгівельних шляхів між країнами Євросоюзу та Україною.
What is really important is the fact that with the Russian aggression, we have seen completely new corridors, completely new trade routes opening between Ukraine and the West.
Дуже важливим є факт, що ми побачили, як відкриваються абсолютно нові шляхи та коридори між Україною та Заходом. Шляхи солідарності демонструють, що українські товари та продукція можуть знайти шляхи експорту, а те, що у свою чергу потрібно зараз Україні, може потрапити до країни. Це два паралельних шляхи експорту та імпорту.
And this is solidarity lanes. It is also showing full solidarity from all of us.
Додам, зараз для портів Дунайського кластеру є дуже важливою підтримка Європейського Союзу. За останній рік українські порти на Дунаї суттєво розвинули свою експортну спроможність. Перевалка вантажів зросла в 3 рази, експортовано понад 17 мільйонів тонн продукції. Щодо імпорту необхідних товарів, то наразі їх забезпечують тільки порти Дунайського регіону. Єврокомісія також профінансує придбання навігаційного обладнання, яке дасть можливість румунському каналу Суліна працювати цілодобово. Це підвищить його пропускну спроможність.
Наші румунські колеги Як то кажуть, збудують нову схему. Вони будуть працювати на двох таких участках Сулінського каналу. Тобто цей оборот лацманів буде кращий. Перше, буде довший час працювати у ночний, коли буде імплементовано це обладнання. Потім вони це організаційно вирішать. І йде мова вже майже рік з квітня минулого року, як збільшити кількість лацманів, щоб їх було більше. Тобто це все, ну, наші завдання.
Україна долучиться до платформи країн Європейського Союзу зі спільної закупівлі газу. Про це повідомила європейська комісарка з питань енергетики Кадрі Сімсон. Перші контракти на спільну закупівлю газу країни ЄС підпишуть вже влітку цього року. Комісія згодом опублікує обсяги палива, які європейські країни планують спільно купувати, щоб залучити пропозиції від постачальників. ДБР викрило поліцейську, яка вкрала гроші з речових доказів. Під час прийому на зберігання пакетів із вилученою у ході слідства готівкою. Вона підробила квитанції і вказала, що замість грошей слідчий здав їй на зберігання два циліндрових механізми. Таким чином вона привласнила майже 6 тисяч доларів США. Тепер їй загрожує до 5 років ув'язнення. Прикордонники на Одещині затримали чотирьох ухилянтів та їхнього перевізника. Авто зупинили на околиці села Розівка Подільського району. Самі ухилянти з Сумщини, Донеччини та міста Кропивницький. Аби уникнути мобілізації, вони знайшли в інтернеті жителя прикордоння, який пообіцяв перевезти до сусідньої країни. Він пояснив їм, як доїхати до міста Подільськ на Одещині, а далі вони мали сісти на таксі. Така поїздка коштувала кожному по 4 тисячі доларів. Тепер всіх очікуватиме суд. Українські театральні колективи виступають навіть попри втрату власне своїх театрів. Зокрема, під час окупації Херсону артисти були змушені покинути рідну будівлю, але не здались та продовжували свої вистави у Полтаві та Києві. Тепер же колектив готуватиметься знову приймати глядачів вже в деокупованому місті.
Театр був, ну, слава Богу, не сильно пограбований, але там цехи були зовсім пусті, комп'ютерну техніку вони знищили. Тому це моє завдання на протязі останніх 3 місяців. Ми відновили якби роботу театру, ми його вичистили, вимили, ми наситили цехи, нам допомагають волонтери і добрі люди із всієї України, і з-за кордону. Ідея така, що вже от до Дня театру, він буде в кінці місяця, 27 березня, ми вже розпочнемо свої вистави грати, поки що в укритті. До нас приїдуть всі театри України, мені пообіцяли колеги, київські, з інших міст України, щоб відновити якби роботу, щоб глядацьку цікавість знову повернути.
Новим викликом для Херсонського театру, як і для інших культурних закладів України, тепер стало збереження працівників.
От в цьому році, 1 квітня, буде 34 роки, як я очолюю Херсонський театр. Там унікальні люди. Пастижер, гример – це жінка, яка на парику повинна 2 мільйони волосин пришити. Де я знайду завтра такого спеціаліста? Або бутафор, який унікальні речі робить руками. І той же актор, який, от їх небагато, у нас трупи невеличкі. Наша робота теж дуже потрібна. Дуже потрібна. І війна це показала, наскільки ми сьогодні воюємо за душі людей. Ми за їхній розум, за їхні голови, за їхню державність. І сьогодні дуже важливо зберегти колективи, тому що, правда, це унікальні люди.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.